Для приготування КАС вісімдесят один нам понадобляться такі ось інгредієнти. Перше, це найбільше. вісімдесят відсотків це полинь квітуча. Також п'ять відсотків це полинь. І ще коли листочки в неї. Потім п'ять відсотків це пижма. І приблизно п'ять-десять відсотків це сосна. Сосна зірвата весною, почечки тільки розпускаються. Десь у травні місяці. Або ось такі, вже, ну, щоб іще не пилили. Все це ретельно подрібнюємо і поміщаємо в казанок. Потім заливаємо водичкою, щоб по-, повністю покрило наші інгредієнти. Варимо це все приблизно годину-півтори, даємо настоятись, все це проціжуємо і додаємо цей настой п'ятдесят грам на три літри сиропу. І згодовуємо бджілкам. Ось де вже й залив водою. Зараз буду ставити його варитися. Ось де такий настой получається. Відвар, точніше сказано. п'ятдесят грам добавляю на три літри сиропу. Це дуже гарно відвар від нозематозу, а також ганяє кліща вароа. Робіть св-, своїм бджілкам і не пошкодуйте, і будуть ваші бджілки живі, здорові і будуть вас радувати своїм, своєю медопродуктивністю. Дякую.